Ми сьогодні поговоримо з вами про актуальну тему. Мені здається, що у кожного з вас вже такого не може бути, щоб у вас не було гаджету. Так, ми всі працюємо, навчаємося онлайн зараз, на жаль, але у кожного з вас є гаджет. І така є актуальна тема в нас, як фотографія. У наш час це кожен з нас щось фотографує. Себе, друзів, якісь події навколо себе, так? І фото нам допомагають з вами зберегти якісь гарні моменти чи якусь історію. Ми можемо фотографіями навіть розповісти цілу історію. Тож давайте з вами сьогодні подивимось, що цікавого ми можемо дізнатися про фотографії. Я сподіваюся, що вам буде цікаво і ви щось нове для себе дізнаєтесь. Тож сьогодні ми говоримо про фотографію. Скажіть мені, будь ласка, які ви знаєте види фотографій, які вони бувають? Ось ми з вами фотографуємось, я прошу вас різні фото присилати. Ваня, так, я слухаю тебе. Сухарь Ваня, відповідай.
Ну, что сказать, можно фоткуваться, например, за цветами, чтобы как красиво было.
<laughs> Добре. Дивіться, що я маю саме на увазі. Це в нас є горизонтальна, так, фото, ми ось так з вами ставимо телефон, чи вертикальне, ось так. Ну, більш за все, в повсякденному житті ми фотографуємо ось так з вами, так?
Так.
Так, звісно.
Наприклад, це без різниці.
Ні, ну є випадки, коли насамперед ми надсилаємо вам, вчителі, завдання, що зробіть якесь таке фото, яке нам потрібно. І воно повинно бути тільки горизонтальне чи тільки вертикальне, щоб була в нас потім, коли ми збираємо всі фото разом, була красива картинка, так? Що ж таке саме фотографія? Фотографія – це мистецтво зупиняти мить. Так, ми сфотографували і ми цю мить зупинили. Ну, нам здається так, що зупинили, але ми її просто сфотографували та залишили для себе. Вона передає емоції, настрій, історію та атмосферу візуально. Завдяки фотографії ми можемо зафіксувати красу навколишнього світу та передати важливе повідомлення. Що ми маємо на увазі під зафіксувати красу навколишнього середовища? Що це ми з вами фотографуємо? Що таке навколишнє середовище? Це те, що знаходиться навколо нас.
Пейзаж.
Ну, так, це теж може бути. Які ж у нас є головні аспекти гарного кадру? Якісний знімок залежить від кількох ключових параметрів.
По поводу фото, саме дуже хороше, це, думаю, у горах, там, наприклад.
Дивіться, фото може бути звідусіль на кожній локації гарне, але ми з вами повинні винести головні аспекти гарного кадру. Ось ми зараз насамперед на цьому слайді, і давайте ви послухаєте, і потім скажете мені, окей?
Так.
Так. Також, перше, експозиція. Що ж таке експозиція? Це баланс світла у кадрі, що визначає, чи буде зображення надто темним або буде пересвіченим. Ось у нас з вами, я наводжу мишкою на кадр, ми з вами можемо бачити таку експозицію. Дивіться, ось тут ми бачимо пересвічений кадр, так? Такий, тобто затемнений кадр. Отут пересвічений кадр. Затемнений кадр – це що ми? У нас є в телефоні, так? Така експозиція, коли ми з вами вмикаємо камеру, ми можемо бігунок стягнути вниз чи вверх. Є таке у нас?
Так.
Я это не пробовал, у меня нету такого.
Так.
Ось, просто ви не знайшли ще це у своєму телефоні.
У мене
Ось, і це залежить від того, як ви які ваші настройки у камері. Світло природнє у вас буде на цій фотографії чи штучне, так? Що таке природнє світло, діти? Ну, природнє світло, що нам світить з вами?
А, ну солнце.
Сонечко, так? Ось, буває похмура погода, сніг, дощ. І в цей час треба виставляти гарно кадр, бо він буде затемнений. А якщо світить сильно-сильно сонце, його теж треба кадр виставляти правильно. Тобто вам не фотографувати саме сонце, так? А трішки треба розвернутися з камерою чи телефоном і фотографувати туди, куди світить саме сонце. Тобто, ви зрозуміли?
Так.
То тоді у вас буде не засвічений кадр, буде гарний кадр. І у нас є штучне світло. Що таке штучне світло? Хто мені скаже, діти?
Не настояще, не настояще.
Так, не настояще. Ви бачите, так, на екрані це в нас такі світові лампи, вони бувають дуже різні. Зараз ви можете бачити такі популярні кільцеві камери, які з штативами йдуть.
У мене є кільцева, в мене є кільцева.
Світло... Добре, в мене теж є кільцева, вона дуже допомагає у зйомках. Так, що ж ми з вами вирішили? Світло є природнє та штучне. Так, секунду, до нас ще хтось хоче. Воно задає настрій фото та допомагає правильно виділити головний об'єкт. Це зрозуміло, так? Що повинно бути гарне світло, і ми на Якийсь яркий предмет, не наводимо камеру і ми не наводимо світло. Ми фотографуємо так в балансі, так? Щоб не було нічого засвічено і затемнено. Композиція. Що ж таке композиція? Це правильне розташування об'єкту у кадрі. Робить знімок гарний та привабливий. Я тут вам навела приклад таких картинок. Вони всі різні, але, скажімо так, зробили композицію з різних об'єктів, різного об'єму людина зробила композицію. Вона їх розташувала так, щоб нашому оку було гарно. Це і є композиція. Тобто те, що ви вважаєте гарним, звісно, може бути
Це на спільну тему котики.
так, молодець. Які, як ви вважаєте, є помилки у фотографії? Ну, просто абстрактно. От ви вважаєте, підіймайте ручку, і я скажу, хто буде відповідати. Добре?
Я думаю, что это третья картина.
Ні, не ми зараз не беремо оці всі картинки, просто абстрактно, які є помилки у фотографії. Ну, от ви робите фотографії, і там можуть бути якісь помилки. Які це можуть бути помилки?
Світ неправильний.
Світло неправильно, так. Хто у нас там ще? Злата, так, я слухаю тебе.
Пальцем закрити камеру.
І таке буває, так, Катя.
Що там світло плохо падало.
Так, світло погано падає. Так, Діма Великий, я слухаю.
Розмитий екран та експозиція.
Так, звісно, дякую за гарні ваші відповіді.
Погана.
А ми зараз з вами йдемо далі. Ось ми бачимо з вами слайд помилки у фотографії. Ви поки можете роздивитися оцю дану фотографію. Що я хочу вам сказати? Неправильні налаштування у самої камери телефону, так, можуть зіпсувати навіть самий гарний кадр. Ось деякі поширені помилки.
Так.
Зараз я скажу, потім ви.
Так.
Так, Вань.
В первой картинке помилка, потому что там світ поганий.
Світло погане. Добре. Давайте зараз секундочку, і ми продовжимо з вами вже розказувати. Недостатнє або надмірне освітлення, так нам вже сказав Ваня. Неправильний фокус, об'єкт виглядає розмитим або нечітким. Перевантажена композиція, багато зайвих деталей у кадрі і використання невідповідного фону. Тепер, що ми з вами бачимо? Ось нам Ваня вже назвав, що надмірне освітлення, так, може бути.
Перше, тому що слишком темне. І третє, тому що воно слишком освітлене.
Так, Катя, я слухаю тебе, В'язунова.
Там всі, і перше, і друге, і третє, тому що там світло погане, там, де першому дуже світло, в другому щось непонятливе, що ззаду, а в третьому дуже темно. Не яке.
Ага, я зрозуміла. Все вірно. Дивіться, так, у нас такі помилки, у нас дуже засвічений кадр, у нас дуже ярко світить сонце, так, на цьому кадрі. Тут затемнений кадр, нечіткий. Тут ми бачимо, що нечітко видно саму фігуру слона. Тепер ми з вами порівняємо знімки. Ось два приклади фото. Перше зображення виконане вдале, хороше освітлення, збалансована експозиція, правильний ракурс. Друге зображення менш вдале, занадто темне або пересвічене, композиція не збалансована, об'єкт виглядає невиразно. Що ми з вами бачимо? Це два однакових кадри, так? Дві однакові фотографії, але вони дуже різні. Так, Кать, я слухаю тебе.
Що там на першу дуже, ну, не світло, а закат, а там, де друга, на другій картинці, там дуже затемнено. І не розбереш, де машина, де гори, де небо. Ось, не зрозумієш. А там, де чуть-чуть посвітліше, там можна розуміти.
Так, звісно. Тобто тут ми бачимо чіткий об'єкт. Діти, хто ще хоче щось сказати?
Если это просто пример, когда я думаю, где ж эти машины, это более-менее вторая нормально. А вот первая какая-то очень-очень темная.
Темна, темна, так. Діма Матюченка, так, ми слухаємо тебе.
Ну, еще можно первой картинке, где светло, может быть, еще было, ну, можно сказать, вечер, а там, где уже сильно темно, это уже ночь могла быть. И можно там было.
Це фото зроблені в одне й те саме мить, але в нас був інший ракурс, так, у нас була трішки по-іншому настроєна камера на об'єкт. Тобто тут фокус був, скажімо так, на об'єкті та небі, тому коли ти фокусуєш на небі, в нас буде фотографія яскравіша та світліша. А якщо ми будемо фокус наводити на землю, то вона буде темна. Ось така. Так, Тимофій, я тебе слухаю.
Там зверху мальчик нарисованим портретом, а знизу фото. Та ще є чорно-біле та фарбове.
Так, дякую. Ось ми вже дійшли до такого цікавого, те, що ми робимо з вами повсякденно. Так, у вас є такі завдання від ваших вчителів, які кажуть, так, сфотографуйтесь, будь ласка, зі своїми роботами. Так, ви фотографуєтесь там зі своїми малюнками, поробками, які ви робите. Є таке? Як же зробити нам гарне фото предмета або свого малюнка? Зараз я вам розповім. Якщо ви фотографуєте предмет або малюнок на столі чи тримаєте його в руках, дотримуйтесь таких правил. Перше правило, яке ми повинні з вами виконувати. Використовуйте природнє світло біля вікна. Так, ми бачимо ось тут біля вікна. Або м'яке штучне освітлення. Угу. Тобто ми не на все включаємо з вами лампу, таку білу-білу-білу, і наводимо. Тоді нічого в нас з вами не вийде, бо фотографія засвітиться, як ми вже бачили на попередніх з вами слайдах.
А ось тут це не вікно, це малюнок іще один.
Ну, я вам показую просто, як вам треба взяти цей малюнок. Угу. Ставте об'єкт на нейтральному фоні. Нейтральний фон вам допоможе, щоб фокус був саме на своєму малюнку, щоб він не зливався із заднім планом. Так, ми бачимо з вами ось тут така біла стіна у нас є, так, і малюнок. І сам фокус йде на малюнок. Третє правило. Не використовуйте спалах, так? Спишку не треба. Якщо фотографуєте паперовий малюнок, він дасть відблиски. Якщо у вас намальована фарбами і ви фотографуєте з спалахом, то він змажеться і буде тільки спалах на цій фотографії. І четверте правило – це ми повинні з вами намагатися змінити, вибачте, знімати під прямим кутом, щоб уникати викривлення перспективи. Ну, що я вам хочу показати? Дивіться ще. Ось дівчинка, вона тут показує вам яблуко, так? Що вона демонструє насамперед зараз яблуко. Тобто ви, якщо ви зробили якусь поробку, вибачте, зараз у мене поробки немає з собою тут, але в мене є м'ячик. Не знаю, всім відомий, напевно, так, м'ячик. І що я хочу зробити, так? Ось у мене є м'ячик. Я можу сфотографувати себе ось так з м'ячиком, і потім в кадрі буде в мене вже м'ячик. Я можу відширити та сфотографувати ось так м'ячик. Тобто в мене буде фокус на самому м'ячику. Якщо мені треба сфотографувати зі своєю поробкою, я зроблю, напевно, ось так можу зробити, так?
Я можу ось так його піднести до себе і сфотографувати. Давайте я вам покажу зараз. Так, вам видно, так? Мабуть, видно вам, діти? Видно. Ось, бачите, можна отак зробити? Можна. Можна вперед видвинути. Тобто треба навчатися. Ніхто з нас не народився і не вміє фотографувати. Треба експериментувати. Ви малюєте дуже велику кількість малюнків. Я вам за це дуже вдячна. Ви приймаєте участь у конкурсах, у виставках. І це безмежно не може не радувати. А позування в кадрі в домашніх умовах з вашими малюнками. Ви зараз просто подивитесь на цей слайд, а я вам розкажу. Ви можете брати свої малюнки і фотографуватись з ними стоячи. Тримайте малюнок перед собою, так? Тільки не так, щоб отак лице було закрите ваше. Не отак. Не отак. Не отак. Не отак. Добре? Ми бачимо з вами, ось дівчинка стоїть. Тримайте малюнок перед собою двома руками або трохи вбік. Ми бачимо трошки вбік, так? І вже і дівчинка гарно стоїть, і малюнок нам гарно з вами видно. Щоб було видно ваше обличчя, і трошки можна нахилити голову або усміхнутися. Тут ми бачимо кадр зверху. Але у нас є тут помилка в кадрі. Яка є помилка? Скажіть мені. Хто побачив? Малюнок нам видно все. Діма Великий, так, я слухаю.
Ну, я думаю, що малюнок не дорисований.
Ні, малюнок гарний, малюнок ми бачимо все. Ну, такий може бути малюнок, така композиція. Кать, так, я слухаю.
То задній фон, там дівчинка сміється, дуже красивий хлопчик готовий, але задній фон, він не красивий. Там
Задній фон трішки так. Добре, ще яка є помилка в нас?
Що там речі висять.
Ну, тобто наша експозиція не дуже, так. А в самому хлопчику що не так? Що ви бачите, діти? Ось в хлопчику, можливо, щось не так. Чи кадр сфотографований не так?
Він не красиво держить.
Він улибається, він улибається.
Ну, він посміхається, це добре, що він посміхається. А що не так? Ще ви бачите щось не то? Злата, я слухаю.
Він дуже низько тримає картину.
Це така експозиція, бачите? Він може отак тримати картину, а може трішки нахилити, і його фотографували зверху. Дивіться, подивіться на його голову.
Голова не вміщається в кадр.
Ось, а тут ще є місце, так?
Неповний екран, та там збоку є вещі.
Так, у нас є помилки. Це ми з вами перше. В нього зрізана голова. Такого не повинно бути, бо ви неповноцінно розміщені в кадрі. Ми побачимо на іншому знімку, де вже креативні фото, як можна зробити. А тут у нас дуже погана експозиція, скажімо так, для того, щоб кудись відправляти це фото з малюнками. Тут акцент у нас йде все ж таки на малюнок. Малюнок ми бачимо гарно, малюнок зроблений красиво, все дуже гарно. А позаду ми бачимо людину, якої не повинно бути, так? Можуть бути оці предмети, можуть. Він же малював так, оце може бути. У цього не повинно бути вже у кадрі, якщо ми хочемо чистий, гарний кадр. Сидячи, ви можете фотографуватися сидячи. Якщо сидите за столом, всі сидять зараз за столом, покладіть перед собою малюнок і руки складіть, і вас можуть сфотографувати зверху. Так, ми бачимо тут зверху, але збоку фото. І інший варіант – тримайте малюнок на рівні грудей, злегка нахиливши уперед. Ми можемо так зробити, так би теж гарний кадр. Тут просто сфотографовані руки, які малюють малюнок. Так теж можна робити, якщо це вам підходить. Йдемо далі. Тобто ми запам'ятали, стоячи, як ми можемо фотографуватись, але тут з помилкою. Але ми помилку виправляємо і фотографуємось. І побачили, як ми можемо фотографуватись сидячи. Так, і є інші вже такі позування в кадрі з малюнками в домашніх умовах. Креативні пози. Можна зробити вигляд, що ви розглядаєте свій малюнок із захопленням або ніби презентуєте його аудиторії. Тобто так ви можете взяти ось так малюнок і типу показувати його. Я вам показую навпроти своєї голови, але ви трішки нижче, бо в мене екран тут. Також можна зробити фото, де ви, скажімо так, наносите останні штрихи на свій малюнок. І в нас є таке динамічні кадри, якщо малюнок великий ваш, є, ви малюєте на А4 бумажках, так, таких, і можна малювати на А3, вже більші. І якщо ваш великий малюнок, можна його підняти над собою або притиснути до себе, як ви бачите тут. Дивіться, діти, навіть якщо у вас малюнок А4, так, звичайний альбомний папірець, і він у вас намальований не ось так, а отак, то ви можете теж над собою його підняти якось гарно та сфотографуватися. Але акцент тоді повинен бути на сам малюнок та на вашу середину грудної клітини. Це зрозуміло?
Так.
Так. І що я вам хочу сказати?
Головне в самому малюнку та фото – це розслабленість і природність у кадрі. Тобто ви повинні посміхатися, нести таку доброту до себе та навколишнього середовища. Якщо правильно поєднати позу, світло та фон, фото буде виглядати естетично та професійно. Ми будемо намагатися це робити з вами, так? Дивіться, от такі креативні теж можна зробити фото з вашими малюнками. Ви зараз навчаєтесь, потім навчаєте своїх батьків. Кажете, отак мене фотографувати, отак, так і так. І потім передивляєтесь, чи все гарно вони зробили. Добре? Дивіться, ще можна взятись просто ваш стілець. В кожного є якесь крісло, стілець, якась стіна, де є маленький там кусочок, яка нічим не заставлена. Ви можете підвинути ваш стілець до стіни, вибрати якусь задовільну позу, але вона повинна бути естетична, так? Ви ж бачите, дівчинка, вона босоніж, але вона повністю вдягнена. Светр, джинси на ній, тобто в шортах, вибачте, там в якихось коротких спідницях ми цього зробити не можемо, бо це буде не естетично, це буде негарно. І ось ми бачимо такого маленького хлопчика, який сфотографувався зі своєю поробкою. Бачимо, він просто поставив свою поробку біля себе, поклав свої ручки та сфотографував себе просто на свій телефон. Чи попросив маму чи тата, кого завгодно, хто там є вдома, сфотографувати його з поробкою. Миле фото, вам подобається?
Нормально.
Нормально. Але воно це може бути. Так, дивіться, тепер у мене практичне завдання для вас, діти. Ви робили ось такі поробки, малюнки сьогодні з нашою Гавою чи на протязі неділі? У, Катя, дуже гарно, красиво. Ви молодці. Я думаю, що всі зробили. Аліса, який гарний малюнок. А, це поробка в нас. Так?
Можно кое-что сказать?
Гарно. Так.
А у меня все друзья.
А ось мій. А ось мій.
Супер, діти, які ви молодці, ви найталановитіші в мене.
А я его называла друзей. Это Ульяна, а это Всеволод.
Клас, Аня, дуже добре. У кожного з вас, так, діти, тихенько, вимикаємо на 3 секундочки свої мікрофони, дослухайте завдання. Ви зараз, там після уроків, на перерві, коли у вас буде вільний час, створюєте своє фото з малюнком чи предметом, який ви створили. Так? Ну, малюнок, поробка ви бачите тут на екрані. Ви Враховуйте всі аспекти, що ми з вами проговорили. Які повинні ми врахувати аспекти? Хто мені відповість?
А в мене запитання, а можна любу поробку або тільки цю?
Так. Давайте з нашою Гавою зробимо, бо в нас з вами тиждень гімназії, нам 151 рік в цьому році, так? Давайте ми тематичні зробимо фото.
Треба гарне світло, гарний фон, щоб уся картинка була
Так, гарне Фон. Гармонійна, так?
Да.
Так, добре. Олег, я слухаю тебе. Чалий.
А якщо я вже фото зробив, Ольга Вікторівна надіслала, мені більше не треба фоткатись.
Ну, я б тобі запропонувала поекспериментувати, зробити якесь фото і врахувати ті аспекти, які ми сьогодні з вами тут вивчили. Ельдар, так, я слухаю.
Куди це треба скинути?
Ви все це надсилаєте своєму класному керівнику. Угу. Ви робите нові практичні завдання з нашими поробками Гави і надсилаєте вже, і потім ми зробимо вже такий парад ваших фотографій гарних. Врахуйте всі аспекти, будь ласка. Я сподіваюся, що наша з вами конференція, наш з вами маленький урок вам буде до вподоби, ви щось винесли для себе нове і подальші наші з вами фотографії не тільки сьогодні, а й взагалі ще в нас є навчальний рік, так, який продовжується. Ви будете надсилати гарні фото своїх малюнків, поробок і себе. Діти,
А я это уже сделала.
супер, ви молодці. Діти, давайте з вами відправимо реакції, які ви сьогодні отримали емоції.
Обличчя.
Я сподіваюся, що гарні. Ми дуже сильно вами пишаємось.
А можна питання?
Ви молодці. Кать, так, я слухаю.
А треба з лицом чи просто? Можна.
Ну, бажано з лицем, звісно. Ми хочемо вас бачити усміхненими та щасливими.
Можна ще
А то ми і так вас дуже мало бачимо.
невеличку пропозицію до завдання Катерини Юрівни. Діти, якщо ви хочете, ви можете зробити два фото. Фото, на якому все зроблено неправильно, і потім фото, на якому ви зробили все правильно, щоб всі подивилися і навчилися, як треба. Зробіть такий майстер-клас для всіх, хто подивиться ваші фотографії на нашій сторінці в Фейсбуці, добре? Бо хто, якщо не ми, розкажуть, як правильно, правда? Ви ж найрозумніші в нас, правда?
Дайте реакцію, якщо це так.
Так, звісно.
Значит, нужно как отправить вам как плохую картинку, как,
Угу.
І гарно, так.
например, как-то неправильно, а другая картинка красивая.
Так.
Так.
Абсолютно правильно. Покажіть свій професіоналізм і відпрацюйте навички, які ви набули під час майстер-класу від Катерини Юріївни. Скажіть, будь ласка, вам сподобалось?
Я сподіваюся, що так.
Клас.
Так.
Я в вас вірю, діти, ви молодці. Я вам дуже вдячна. І наші фото будуть найгарнішими.
Це прекрасно.
До побачення.
Отже, дітки, дякуємо вам.
Так, показали всі клас. Швиденько.
До побачення.
Діти, давайте завершувати нашу конференцію. Я вам вдячна, бажаю вам гарного дня, мирного неба, бережіть себе. До побачення!
До побачення.
Побачення.